Вже кавалерка дома на кінець, то виволочилися нині, ну, але зробили багато роботи. І тепер хочу зробити розпаковку. Але то така розпаковка, кавалерка, ще в нас такого не було. Зразу вам розказую історію сьогоднішню. Прийшли під овочі, фрукти на Стерницькому кільці з боку, хто Трускавецький, знаєте, там завжди свіжі овочі, фрукти і ціни там файні. Говорю так, як є все свіже. Та й заходимо, пані набирає полуницю. Ну, та Я кажу, солодка полуниця. Солодка. Ну, та я все зайшла всередину, Віталік стояв на дворі. Ну, та я все роблю замовлення всередину. Дивіться, до чого я веду. Розпаковка. Я взяла кільополуни. Я вже кличу Віталіка, два гроші будеш розраховувати. Віталік приходить і каже, наша полуниця ваша. Я кажу, ти ну що так багато взяв? Він каже, а я потім кажу, та не буде. Максим прийде, як ні, то їм відвезу. У нас полуниця вже по 180 гривень, але солодка, фам. Так що кавалерка розпаковує, от вам історія. Полуниця, лимон, цибулька зелена, щавель, ківі одне, бо було мітонько одне. Виноград, без тут Максим любить. Взяла ще такі по Максимові абрикоски. Mm -hmm. Я тут, нектарин. Mm -hmm. А так пахнуть ковалярку на цілу хату. Взяла грушки. Грушки дуже mm -hmm. солодкі, файні. А я стояла в черзі. Я так ті грушки рекламувала, що всі біля мене, та дайте нам тих файних грушок. Та дайте нам тих, тих нектаринок. Знаєте, все люди беруть так само. Морку взяла, бо немає. О, І кавалерочка, то наша упаковка, ще були ребра, але ребра вже сівали. Дзвони угу. мені телефон, каже пані Дзвони Гал... телефон, кавалерка знову. Перше писала в інстаграмі. Я вам колись говорила, Кавалєрка, хто продає сир сметану молоко, принесіть, я куплю, за дурно не хочу. Кавалерочка пише, Галину, я принесла, я кажу, порахуйте. Я вам дам гроші під'їзд. Мені не, не треба. Одним словом, кавалерка передав то вершки. Mm -hmm. mm -hmm. Домашні. Кавалерка. Вершки домашні. Яйця. Кавалер. Яйця. І плесканка ah. сир. Буде сирник певний. І ви знаєте кавалер? Мало того, що кавалерка написала, ще й кавалерка з нашого дому. І пише Галина, вийдіть на коридор, я вже тут біля вас. А гроші не хотіла брати. Але ви знаєте, я тапки, цукерки, коробку. все книжка пишу. Завжди треба цінувати людський труд. А я його завжди ціную. Кавалєрочка, щиро щиро вам дякую. Будемо смакувати, а зараз кавліка, я всі вже якось так рушила, буду варити щавльовий борщ. так? Ну, щавльовий борщ не буде, бо вже, дивіться, м'ясо сі готує. А ті квіти просила Віталіка ще днем винеси на балкон. Винеси на балкон. Винеси. винеси. Квіти як стояли, так і стоять. А то фігня, думаю, що на орхідеї не повиносе на балкону. Mm -hmm. Знаєте, бо там трошки вітер. І я думаю, якби орхідеї попадали, я би того не пережила. Але зараз Віталік стріпає так? Віталіка стріпається та файно, ну, і зараз ото смаком відносини, mm -hmm. як книжка пише. Так що сирникові бути. Я це будемо смакувати, сметану так само. Ну, а ти Віталік може вже приступати до вечері, не знаю, тобі то більше міщетку відкривати чи менше. <реш> Бери якраз вершки є, сукрудай, зараз сідаєш. Хіба я тебе прошу їж так, бо в тебе завтра не було алергії. Знаєш? <реш> бо переважно від полуниці переїсти буде алергія, принаймні в мене є. Так що кавалерка ось, ось така розпаковка фруктів трохи набрала, знаєте, бо вже є. Максим може прийде, а ми може щось з'їмо. Знаєте, так, таке є. Одним словом, знаєте, кавалерка. Не хочу ніч робити вже на вечір. Якась така забеба, така за Мордор. Ну але хатню роботу ніхто не відміняв, машинка пральна перша, прати є три рази. Одним словом, кавалерка, є що робити? Я вам по-правді скажу, є що робити.